Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Голкіпер Сергій Лук'яненко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. А зараз прямий забиває таки перший гол у нашому матчі. Під... На табло тоді горіли цифри два три на користь Атамана. І гол Ярослава Пугача на тридцять дев'ятій хвилині виявився рятівним. OnlyFans Team. Контролюють вони його непогано, вільні зони знаходять. І зараз момент, до речі, Середюк не встигає. тринадцятого номера OnlyFans Team. Закидання вперед. На Чару можна спробувати пробити. Останні секунди і все. Можна було далеко не один гол забивати. І загалом ще більше нагод витискати з такого домінування в контролі м'яча, але прямий поки що тримається. Оленковський, Каменін! І один один стає рахунок. От все-таки на старті другого тайму вдається зробити реально на останній секунді, при тому, що суперник начебто зміг відігратися за двадцять одну секунду. Зараз удар! Стійка! Каменін пробиває. А зараз Начаров мав момент. Лук'яненко врятував.
Да. Ну, либо, может, второй команде отдам заполнить.
Удар по воротах не забиває Каменін. Шестерньов. Шестерньов на силу пробиває. Стінка приймає на себе цей удар. Медвідь. Зараз Оленковський чисто відбирає у Лисенка. Два в один вихід. Оленковський сам б'є і забиває. Таки виходить уперед.
А Шестерньов нікуди не поспішає. Шестерньов розвертається. Віддає на партнера. Можна забивати третій і вирішувати долю матчу, але Лисенко під прес потрапляє. Середюк, передача на Начарова. Начаров, скидка під удар. Потрібна останні секунди. Удар! Ну, власне, все. Не встигають уже виконати ще стандарт гравці у білому, але...
Віктор, вітаю тебе. Матч загалом закінчився з рахунком не задовільним для вашої команди, але малюнок гри був дуже гарний. Взагалі-то вийшли перші вперед. Які твої враження саме після цього матчу?
Ну, по-перше, це, мабуть, найсильніша команда, з якою ми грали за от, власне, весь час, який ми, в принципі, в турнірі, за ці кілька років вже. Добре організована команда, хороші хлопці, які пограли на хорошому рівні. І це відчувається, відчувається, власне, в організації гри. Нам, ну, нам є, як мінімум, чому вчитися в цьому матчі. Е, власне, в комбінаційній грі ми грали другим номером, не, не тому, що ми так хотіли, тому що так заставляв суперник. Але, в принципі, це хороший урок нам на майбутнє і, в принципі, для цього і Сільвер Ліга нам, щоб порівнятися на кращих.
Загалом по матчу ти задоволений грою своєї команди саме комбінаційно якось? Я розумію, що ви грали другим номером, але ви показували дуже гарний футбол, ну, футзал, можна так сказати, на тих якостях, які ви вмієте, так? По дистанції, як ти думаєш, загалом інші суперники, турнірна таблиця, які перспективи у вас будуть?
Ну, в силу того, як ми почали, власне, по результатам, ми скоріш задоволені, не задоволені результатами, але я загалом, ну, можна сказати, що задоволений грою в силу того, що нам не вистачає поки що фізичних і ігрових сугубо кондицій на останні там десять хвилин матчу, щоб грати так само, як ми грали, умовно, там перших півгодини. В цьому треба додавати, відповідно, коли ми будемо мати можливість грати на рівних, витримувати темп суперника, додавати тоді, коли нам треба, я думаю, що, в принципі, результат теж не заставить себе чекати. От, а загалом, ну, очевидно, що з цього року цей сезон Сільвер набагато сильніший по складу і команд, і взагалі по гравцям відносно того, де ми грали раніше. Тому, я ж кажу, це все хороший плюс до наших вмінь і навичок в майбутньому.
Віктор, дякую тобі за коментар, бажаю перемоги в подальшому. Олексій Пархомчук, вітаю тебе. Твоя команда сьогодні виграла з рахунком два один. Загалом, після минулих коментарів, да, Максима Каминіна, він там розірвав Інстаграм, просто Навіть чотири три три хоті, хотіли опублікувати, але не вийшло. А, що скажеш а, сьогодні ти нам про гру своєї команди, про перемогу?
Та що, да ми знову погано грали, нічого не помінялося. Прошлу гру у нас було сто моментів, ми забили скільки? Чотири, да?
три три був рахунок.
А в цю, а в цю гру то ж, ну, то ж саме, типу, мільйон моментів, і ми не забиваємо. Ну, погано грали.
Ти, ти маєш на увазі нереалізовані пенальті, там якісь моменти з ігри.
Всі, так, всі моменти, які ми не реалізовуємо, це дуже погано. Ну, типу, ми добре граємо, а результат ми скільки, два м'ячі забили. Ну, це не є добре.
Ну, сьогодні у вас побільше було. Минулий матч у вас було шість, одна змінка всього-навсього. Сьогодні привезли і Шестерньового, і інших гравців, так? А, краще грати, коли вас більше. А, або не краще. Е, тут...
Трошечки краще, да, коли можна трошки подишати, там, ну, типу, да, так трохи краще. Ну і Каминін, дивіться, він трохи на нас там образився, сказав, що дайте мені три фішки, я краще зіграю.
Угу.
Ми йому кажемо: Максим, та ми і були тими фішками. Він каже, ви навіть і фішки не ті, які потрібні. Так що, ну, сьогодні трошки ми постарались краще.
Добре, сьогодні є перемога, три бали залікові. Вітаю тебе, команду і бажаю подальших перемог вам.
Дякую організаторам і нашим З С У. Дякую.
Дякую.